Вже вдруге, не порушуючи своєї обіцянки, до діточок маріупольського сиротинця вирушила волонтерська команда з міста Volochysk з повною вантажівкою одягу, продуктів харчування, солодощів та інших необхідних товарів.
Задають запитання, чому їдемо в Маріуполь. Ну, хочу сказати, знаєте, це стало, звичайно, дуже випадково, тому що я почув, що з Волочиська мали передавати, купити 200 круасанів і передати їх для дітей-сиріт в Маріуполь. Ну, коли я це почув, то, звичайно, я зацепився за ті слова і кажу, ну а чому поїздом передавати, чому ми не можемо цю допомогу особисто зібрати і тим дітькам завести допомогу. Ну і дякуючи Оксані Васильівні Гаролюк, яка є з Волочиська, вона є начальником управління нашого Міністерства оборони. І коли ми з нею поспілкувалися, вона розказала всю ситуацію про той будинок, про той сиротинець. І ми зрозуміли, що не тільки круасани можна вести, одежу, продукти, іншу допомогу тим бідним дітям.
Вперше відвідавши школу-інтернат, згадує Оксана Миколаївна, ми побачили не тільки існуючі проблеми, а в першу чергу радісні дитячі оченята, непідкупну привітність та надію бути потрібним ще комусь, окрім своїх вихователів. Дитячі емоції не давали розслаблятись та залишили неабиякий слід у кожного з волонтерів.
Зараз їду другий раз і були в будинку сиротинця. Подивився на дітей, мені дуже важко їм без батьків, без допомоги. І от так як ми приїхали, вони нас зустріли так як рідних своїх. Серце болить за них.
Служив на сході, а тепер маю честь возити допомогу як і військовим, так і дітям-сиротам в місті Маріуполь. Ми їдемо від фірми «Агробізнес». Нам приємно привозити добро дітям, які не мають ні тата, ні мами.
Невтомна наполегливість отця Миколая та його дружини Оксани Фатич дала змогу залучити до збору допомоги не тільки громади міст Волочиська та Підволочиська, а й інших регіонів України.
Коли я повернулася з Маріуполя, я побачила, як дітки живуть, що діткам потрібно. І ми порахували, що 27 дітей-випускників, що їх треба одягнути, їх оприділити учбові заклади. І ми всі зусилля приклали для того, щоб це все зробити. Я приїхала до Волочиська, подзвонила по своїх знайомих, бізнесменам, що потрібно зібрати допомогу діткам, одяг, взуття. І вони всі швидко відкликнулися, по новій пошті попересилали з Рівного мої знайомі. З Києва дуже багато посилок вислали вже на Маріуполь.
Жінка, яка має магазини, вона відправила курточки, джинси, маєчки, трусики дівчаткам. І ми тут зібрали дуже багато одягу. Допомогли нам з-під Волочиська отець Тарас вчора привіз цілу машину і ще люди привозили до дзвіниці. З Волочиська дуже багато людей зібрали одягу дуже гарного, поприносили.
Керівники волочиського підприємства «Агробізнес» Олег Субуцький та Олексій Коваль стали першими та головними спонсорами, до яких звернулися про допомогу.
Відповідь однозначно: поможемо. Допомогли. І сьогодні, коли веземо ці самі круасани, але в кількості вже не 3 тисячі, а 5 тисяч. Ви знаєте, хлопці, що от позвонили нас з Маріуполя і кажуть, як це, Оксана, вони сказали діти, що Оксани, привезіть нам <laughs> волшебні пончики.
Волшебний пончик.
От діти називають ці круасани волшебні пончики, тому то насправді це є для них великий і дуже такий насправді <laughs> волшебний подарунок.
Цьогоріч у Маріупольській школі-інтернат №2 27 випускників, які також не залишилися поза увагою. Для 9 дівчаток та 18 хлопчиків придбано випускний одяг – сукні, костюми, сорочки та взуття.
Щоб вони були гарні.
Так, щоб наші випускники були красиві.
Так.
Футболістам м'ячі Олег Михайлович нашим пожертвував.
Так, пожертвував Олег Михайлович Субуцький дав великі кошти на закупівлю плать для випуску дівчаткам. Сорочки ми закупили. Не ми, а Олег Михайлович заплатив за сорочки. І я від себе купила костюми хлопчикам, випускникам, 18 костюмів, бо їх там 27, 18 хлопців, 9 дівчаток. Так що ми їх одягнули.
На цьому допомога не закінчується. Наступний етап – подальше здобуття освіти випускниками.
І ми вже договорилися за те, щоб дітки навчалися в медучилищі, в кооперативному технікумі, так що вони будуть складати іспити. І я думаю, з Божою допомогою ми ще влаштуємо діток в учбові заклади.
Не забувають і про наших захисників. Дорогою до дитячого будинку військовим буде передано продукти харчування, ліки, зібрані учнями шкіл, а також власноруч виготовлену жінками Підволочиська маскувальну сітку.
Цю маскувальну сітку плели дівчата і жінки під селище Підволочиськ. Допомога нашим військовим на сході. Приходила допомагати також діти з першої школи, і школи гімназії, і всі небайдужі жінки, які хотіли допомогти солдатам.
Ми маємо можливість ще від Волочиської громади діти наших шкіл зібрали продукти. Це в Маріуполі батальйон «Шторм». Це продукція, яку ми, звичайно, так само сьогодні загрузили, передамо, завеземо в батальйон «Шторм». Ну, за це щиро дякуємо. Надалі, я думаю, ми будемо разом в силі допомагати нашим воїнам, захищати нашу батьківщину, щоб вони були одіті, були ситі.
Перед від'їздом у Покровській церкві міста Волочиськ священники та прихожани помолились та поблагословили водіїв у щасливу дорогу на схід нашої країни.
Ну що, Олег, Дмитро, ви насправді заслуговуєте на велику пошану, ви заслуговуєте на велику подяку. Ну, можливо, це вперше у вас молитися в храмі так і благословлятися в щасливу дорогу. Але повірте, якщо це сталося, то значить ви на це заслужили. То Боже вам благословення Пресвятої Богородиці, звершуйте свій путь в радості, в мирі, в благополучності. І ангел-хоронитель нехай буде з усіма вами. Амінь.
Я вам дуже, хлопці, вдячний за вашу тяжку роботу, яку ви сьогодні проводите, за те, що допомагаєте нашим хлопцям. Хай вас Бог охороняє в дорозі всюди. Дай вам Бог всього найкращого, щастя в житті, здоров'я і зеленої вулиці, як кажуть залізничники.
Дякую, дякую.
Вся допомога, яка йде, зібрана не тільки, як зібрана навіть з Рівного, люди знайомі наші зголосилися, одежу переслали. Так само з Луцька, так само батюшка, отець Даніїл з Рівного церкві оголосив і цю одежу ми зібрали тим дітям-сиротам. А отець Тарас під Волочиська теж приклався для цієї гарної справи, дуже багато одежі прихожани його назбирали. Ну і я дякую особисто всім своїм прихожанам міста Волочиська, всій нашій громаді за таке велике і духовне відношення. Хочу сказати, знаєте, якщо людина шукає щастя, хоче вона спокою, хоче шукати щастя в житті, так це щастя є то, коли ми творимо добро. І за це добро, яке ми зробили сьогодні для тих дітей-сиріт, Я просто хочу сказати, поклонитися, низький уклін, ну і, звичайно, щиросердечно всім дуже дякую. Ну і надалі я прошу, щоб ми не залишали таких дітей-сиріт без батьків, без матерів. Якщо їх покинули, то для них батьки повинні бути ми. А наша держава – це є наші діти. І наша Україна буде насправді сильною, коли наші діти будуть ситі, будуть одіти, і про них ми будемо піклуватися. А за це все, що ми робимо для наших діточок, а тим більше сиріт, Господь подасть велику нагороду. Хай Бог благословить кожну людину, яка творить милосердя. Щиро вам дякую і Божого благословення. Слава Ісусу Христу!